Річард Дірлав, колишній керівник британської розвідки МІ-6.
Sir Richard Dearlove is a former head of the British intelligence agency MI6. Welcome to our program, Sir Dearlove.
Вітаю в нашій програмі, пане Дірлав. Дуже приємно знову бути з вами.
Very nice to be with you again. Thank you.
Дякую.
The longer war in Ukraine goes on, the weaker Putin becomes, as noted in your recent article for the Telegraph.
Чим довше триває війна в Україні, тим слабшим стає Путін. Як зазначалося у вашій нещодавній статті для The Telegraph.
Meanwhile, Ukrainian President Volodymyr Zelensky is confident that Vladimir Putin will die soon and after his departure, the war will be over.
Тим часом президент України Володимир Зеленський упевнений, що Володимир Путін скоро помре, а після його відходу війна закінчиться.
Can Vladimir Putin survive another years of war against Ukraine, both politically and physically?
Чи зможе Володимир Путін пережити ще один рік війни проти України, як політично, так і фізично? Я не можу дати абсолютно точної відповіді на це питання, але мені здається, що чим довше триває війна в Україні, тим більш нестабільною, напруженою та вразливою стає внутрішня ситуація в самій Росії, як у політичному, так і в економічному і соціальному плані.
Well, I don't know the answer to that question precisely, but I think the longer the war in Ukraine continues, the more stressed the Russian situation becomes. And part of the stress is unquestionably on Putin himself and Putin's leadership, because the war,
І частково акцент, безперечно, на самому Путіні та його керівництві. Тому що ця війна, як на неї не подивись, вже стала справжньою катастрофою для Росії.
however you look at it, has been a disaster for Russia. It's been so costly and economically costly, politically costly, and militarily costly.
Це було так неймовірно дорого і затратно, з економічної, політичної і військової точки зору.
And also, it's interesting that recently President Zelensky's statements, he said that only Vladimir Putin's death will bring the war to its end.
І також цікаві нещодавні заяви президента Зеленського. Він каже, що лише смерть Володимира Путіна може покласти край цій війні. Але чи бачите ви, що Путін є головною перешкодою на шляху до миру?
But do you see that Putin is the main obstacle to peace? Because only obstacle, because there are many more Russian hardliners who are in favor of continuing the war against Ukraine, who are also playing with public opinion in Russia to also turn this opinion in favor of the war.
Чи це єдина перешкода? Тому що російських прихильників жорсткої лінії, які виступають за продовження війни проти України, набагато більше, які також грають з громадською думкою в Росії, щоб змінити цю думку на користь війни. Гадаю, доволі складно точно спрогнозувати, якою саме була б ситуація в Росії чи у світі загалом без Путіна при владі, оскільки занадто багато факторів залишаються невідомими і залежать від того, хто саме його замінить і яким курсом піде країна.
Well, I think <clears throat> it's difficult to say what exactly the situation would be without Putin's existence. I mean, what's interesting, I think, at the moment is that despite the discussions around the ceasefire, Putin has not modified his war aims at all.
Я маю на увазі, на даний момент цікаво те, що незважаючи на дискусії навколо припинення вогню, Путін анітрохи не змінив свої військові цілі.
It's absolutely clear that he still wants to reduce Ukraine to a vassal state of Russia and have the country demilitarized.
Абсолютно зрозуміло, що він все ще хоче захопити Україну та демілітаризувати.
So there's no compromise apparent at the moment on his side.
Тож наразі жодних компромісів з його боку не видно.
And I think the problem for Putin is he has no, the way I would describe it is he has no reverse gear on his policy.
І я думаю, що проблема для Путіна полягає в тому, як я б це описав, у нього немає можливості дати задню у своїй політиці.
He's so committed to this conflict, he can't really go backwards.
Він настільки відданий цьому конфлікту, що не може повернутися назад і все змінити.
So the question is, if he were not there,
Отже, питання в тому, що б сталося, якби окремі особи виступили на користь війни.
what other individuals would come forward? But if they did, would they have
І якби вони це зробили, чи мали б вони підтримку? Чи піде за ними російський народ?
support? Would the Russian people follow? I really My doubts as to the sort of sustainability of the military conflict without Putin's leadership.
У мене дійсно є сумніви щодо стійкості військового конфлікту без керівництва Путіна.
You just mentioned that it is difficult for Putin to try to find a way out from this situation.
Ви щойно згадали про те, що Путіну зараз надзвичайно складно знайти гідний і прийнятний для себе вихід із тієї ситуації, в яку він сам загнав і себе, і всю Росію цією агресивною війною проти України?
Does this mean that he cannot really find his way out from this war? He can't reverse his policy because there is interesting opinion that he has sacrificed too much in this war.
Чи означає це, що він дійсно не може закінчити цю війну? Існує цікава думка про те, що він пожертвував надто багато в цій війні.
I mean, human losses, economic losses, that he just simply cannot reverse this war.
Я маю на увазі людські втрати, економічні втрати. І через те він просто не може припинити цю війну, так і не досягнувши своїх головних цілей.
He cannot end this without achieving his main aims.
Well, if you remember where this started in February, well, I appreciate the war's much longer than that, but the invasion from the north in February 2022, I think the expectation of Putin's leadership and the people around him was that the war would be over in weeks and that they would capture Kyiv and then dominate the whole country.
Якщо ви пам'ятаєте, з чого це почалося в лютому. Я зважаю на те, що це було ще задовго до цього. Але вторгнення з півночі в лютому 2022 року. Я думаю, що Путін і керівництво Путіна, а також люди навколо нього, очікували, що війна закінчиться за кілька тижнів. І що вони захоплять Київ, а потім візьмуть під контроль усю країну. За 3 роки вони стільки витратили,
3 years later, they've expended so much that it's very difficult to go back on this.
що зараз дуже важко їм про це все забути і припинити війну. Я маю на увазі те, що ми сказали б англійською.
I mean, what we would say in English is that he's in a very deep hole and he's still digging and he's going on digging.
Він загруз по вуха і продовжує ще глибше і глибше занурюватися.
And for example, although he has sort of said, well, maybe we'll consider a ceasefire and then come up with one or two minor proposals, there's no evidence at all at the moment that Russia is serious about a ceasefire.
І, наприклад, хоча він начебто сказав, що, можливо, ми розглянемо припинення вогню, а потім виступимо з однією чи двома пропозиціями. Наразі немає жодних доказів того, що Росія серйозно налаштована на припинення вогню.
And he is just stringing the Americans or Trump's administration along, saying, well, maybe yes, but meaning no in terms of his reaction and his activity.
І він просто підтягує американців або адміністрацію Трампа, кажучи, можливо, так, але маючи на увазі ні, з точки зору своєї реакції і його активності.
You just mentioned that Vladimir Putin still continues his policy, he cannot reverse it.
Ви щойно згадали, що Володимир Путін досі продовжує свою політику.
Moreover, recently he said that Russian army will be able to finish off the Ukrainian army.
Він не може її змінити. Ба більше, нещодавно він заявив, що російська армія зможе добити українську армію, однак російська армія не могла цього зробити за ці 3 роки повномасштабної війни.
However, Russian army couldn't do this throughout these 3 years of war. Don't you think that Putin is overplaying his hand by promising achieving such maximalist goals, but he doesn't have any ability to capture the whole army, finish off Ukrainians?
Чи не здається вам, що Путін переграє, обіцяючи досягти таких максималістських цілей, але не маючи можливості перемогти цілу армію і добити українців?
Well, it's very hard to imagine after 3 years of conflict that the Ukrainian military, which has been remarkable in its performance, is going to, as it were, fold its cards and give up.
Дуже важко уявити після 3 років конфлікту, що українська армія, яка проявила себе на відмінно, просто так складе зброю і здасться.
I just don't believe that.
Я в це просто не вірю.
I think there is a worry, though, on the Ukrainian side, which is the threat that
Я думаю, що з українського боку цілком зрозуміло відчувається певне занепокоєння і тривога щодо того, як саме можуть розвиватися події у найближчій перспективі.
Trump may start withdrawing support.
Що Трамп може почати відмовлятися від підтримки.
And one saw the impact of that when cooperation was briefly ceased and the Russians moved to take back some of the Kursk salient.
І наслідки цього можна було побачити, коли допомога з боку США була ненадовго припинена. І росіяни пішли в наступ, щоб повернути частину Курської області.
So I think what's important from
Тому я думаю, що з точки зору Києва і України важливо те, щоб існувала постійна військова підтримка.
Kyiv and Ukraine's point of view is that there is sustained military support.
Американська складова справді дуже важлива.
The American element is very important. Okay, Trump has threatened maybe to stop that, but so far that hasn't happened.
Трамп погрожував, можливо, зупинити це, але поки що цього не сталося. А що нам потрібно знати, так це те, що зробить Трамп.
And what we need to know is what Trump will do if Putin refuses to move in the direction of a ceasefire.
Якщо Путін відмовиться рухатися в напрямку припинення вогню. Я маю на увазі, що єдина частина, яку він запропонував, це припинення вогню в Чорному морі, де український військово-морський потенціал з надзвичайним використанням нових технологій значною мірою витіснив російський флот на далекий бік Чорного моря, назад до своїх баз.
I mean, the only bit that he's proposed is a ceasefire in the Black Sea, where the Ukrainian naval capability with extraordinary use of new technology has pretty much driven the Russian Navy out onto the far side of the Black Sea back to their bases. And it's a remarkable naval achievement.
Це видатне військово-морське досягнення.
Also, in your article for The Telegraph, you noted that Trump has two options to put pressure on Vladimir Putin, to provide Ukraine with military support or also to impose sanctions against Russia.
Також у своїй статті для The Telegraph ви зазначили, що у Трампа є два варіанти – тиснути на Володимира Путіна, надаючи Україні військову підтримку, або ж вводити санкції проти Росії. Однак ви щойно сказали у своєму інтерв'ю, що жоден з варіантів не дасть результату, який відповідатиме нетерплячості Трампа досягти швидкого припинення вогню.
However, you just said in your interview that neither option will deliver a result which will match Trump's impatience to achieve a quick ceasefire.
Чи означає це, що навіть якщо Трамп використає всі засоби тиску на Путіна, цього буде недостатньо для фактичного припинення війни?
Does this mean that even if Trump uses all means of pressure on Putin, it will be not enough to actually end the war?
Well, the answer is there's so much uncertainty about Trump's reaction, what he'll do next.
Відповідь полягає в тому, що існує стільки невизначеності щодо реакції Трампа, що він робитиме далі, що це дуже, дуже важко передбачити.
It's very, very hard to predict that. I mean, the reason I <laughs> wrote that article, which I hope is widely read, particularly read in Washington, is to try to get across the point that
Причина, з якої я вирішив написати цю статтю, і дуже сподіваюся, що її прочитають якнайбільше посадовців, зокрема у Вашингтоні серед тих, хто ухвалює важливі рішення, полягає в тому, щоб донести чіткий сигнал, існує серйозна небезпека того, що Сполучені Штати можуть піти на укладення поспішної угоди про припинення вогню лише тому, що Росія наразі перебуває у вкрай невигідному і слабкому становищі на полі бою.
there's a real danger in doing a rapid ceasefire deal because Russia is in a deteriorating position. And actually, the longer the war, in my opinion, goes on, the more that Putin plays into Ukraine's hands, as long as support for Ukraine is sustained.
І, власне, чим довше, на мою думку, триває війна, тим більше це грає на руку Україні, поки підтримка України зберігається. І, на мою думку, тут з'являється новий важливий фактор, який може суттєво вплинути на подальший розвиток ситуації, це новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц
And I think there's a new important element in this is a new German Chancellor, Merz, and a possible
і потенційна зміна політичного курсу самої Німеччини.
changing attitude on the part of Germany, where Merz will be much more willing to arm and to support the Ukrainian military.
Є всі підстави вважати, що Мерц буде значно більш відкритим до ідеї активного переозброєння, а також рішучішої та системнішої підтримки українських військових, як у воєнному, так і в технічному вимірах.
That won't replicate what the Americans do, but it could make a significant difference. So the important thing here
Це не заповнить прогалину того, що робили американці, але може мати суттєве значення.
is that Ukraine really does, in my opinion, need to hang on and to push Russia to the point where these stresses begin to show results.
Тому тут важливо те, що Україні дійсно потрібно, на мою думку, триматися і підштовхувати Росію до того, щоб ці стрес-фактори почали давати про себе знати.
The other issue, which is, I think, vitally important, and we see the effects of this already, is Trump's policies are reducing price of energy, oil and gas in particular.
Інше питання, яке, на мою думку, є життєво важливим, і ми вже бачимо наслідки цього, це політика Трампа щодо зниження цін на енергоносії, нафту і газ зокрема.
And
І це дуже згубно позначається на російській економіці.
this has a very Effect on the Russian economy. And there is a further point which I made in my article about what I would call secondary sanctions.
Є ще один момент, який я згадав у своїй статті. Я справді вважаю, що Сполучені Штати повинні активніше посилювати вторинні санкції.
If the United States were to ramp up secondary sanctions, and by that I mean sanctions on the countries, that's primarily India and China, who are buying Russian energy, this would make a huge difference to, well, it would speed the weakening of the Russian economy.
Я маю на увазі заходи проти країн, зокрема Індії та Китаю, які продовжують купувати російські енергоносії. Це могло б мати серйозний вплив і значною мірою пришвидшити ослаблення російської економіки.
Let's cover also this intention of Trump for a ceasefire deal.
Давайте також розглянемо намір Трампа щодо швидкої угоди про припинення вогню.
Steve Witkoff, after the meeting with Russian dictator Vladimir Putin, proposed Trump to
Стів Віткофф після зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним запропонував Трампу підтримати стратегію Росії щодо передачі 4 українських регіонів Росії, повідомляє Reuters.
support this Russian strategy to give up four Ukrainian regions to Russia, according to Reuters. What such plan would mean for global security if implemented by Trump?
Що означатиме такий план для глобальної безпеки, який може реалізувати Трамп?
Well, I can't see Ukraine agreeing to surrender its territory, even if the territory is occupied by the Russians.
Я не вірю, що Україна погодиться здати свою територію, навіть якщо територія окупована росіянами.
So I think what one would be looking at, I'm sort of giving you a practical outlook here, is a line of truce.
Тому я думаю, що те, на що можна було б подивитися, і що начебто дає вам практичний погляд, це лінія військ.
I mean, so there's no technical end to the war, the conflict, but you have a division.
Технічного кінця війни, конфлікту немає. Але у вас є лінія розмежування, і я думаю,
And I think at the moment we have to face up to the reality.
що на даний момент ми повинні зіткнутися з реальністю, це ймовірно точка, в якій конфлікт може припинитися на певний період часу.
That's probably the point at which the conflict may cease for a period of time.
Але, звичайно, це ситуація, яка була б небезпечною для європейської безпеки.
But of course, it is a situation which would be precarious for European security.
І це викликало б значне занепокоєння.
And that would be significant concern. So I don't think any of the European powers are going to agree to surrender or the loss of any territory.
Тому я не думаю, що якась із європейських держав погодиться на капітуляцію або втрату будь-якої території. Але, як я вже зазначав раніше, існують приклади з історії, наприклад, лінія перемир'я між Північною та Південною Кореєю, яка залишається чинною досі.
But as I said, you have a line of truce between North and South Korea, for example. And that is the last truce line of the Cold War, without an agreement.
Це, фактично, остання лінія розмежування часів Холодної війни, встановлена без остаточної мирної угоди.
And it's possible to envisage some sort of situation which might correspond with that in Ukraine.
І можна уявити якусь ситуацію, яка могла б відповідати тій, що в Україні. Також розглянемо нинішній розкол у Білому домі.
Also, let's cover a current split in the White House. According to today's article in the Wall Street Journal, U.S.
Згідно з сьогоднішньою статтею в Wall Street Journal, держсекретар США Марко Рубіо, а також американський генерал у відставці Кіт Келлог, намагаються переконати Трампа бути більш жорстким щодо Росії.
Secretary of State Marco Rubio and also retired U.S. General Keith Kellogg are trying to convince Trump to be more tough on Russia. However, on the other hand, we have Steve Witkoff, who is advising Trump to move forward with this quick deal.
Однак, з іншого боку, Стів Віткофф радить Трампу рухатися вперед з цією швидкою угодою. Він впевнений, що Володимир Путін погодиться на повне припинення вогню.
He's confident Vladimir Putin will agree to full ceasefire. What is your assessment of this split in the White House and two groups of people who have really different opinions?
Як ви оцінюєте розкол у Білому домі між цими двома групами людей, які мають справді різні думки? Чи є реальний шанс, що у них все ж таки з'явиться єдиний підхід до цієї війни, з урахуванням усіх факторів та різних інтересів?
And is there a chance that they would have one single united approach to this war?
Well, I think there is, well, I haven't seen any evidence myself.
Знаєте, особисто я не бачив жодних конкретних доказів, і при цьому я розумію, що можуть існувати певні розбіжності в думках з цього питання.
I mean, I'm aware that there may be a difference of opinion.
Я проводив подкаст з Марко Рубіо, це було деякий час тому, і висловлена ним думка була досить чіткою та зрозумілою щодо важливості підтримки України та необхідності продовження цієї підтримки в майбутньому.
I've done a podcast with Rubio. This was a long time ago, and Rubio's expressed view was pretty clear-cut on the importance of supporting and continuing to support Ukraine.
Одна з основних тез, яку Рубіо висловив під час нашої дискусії, і яку я чув, як він також повторював у розмовах з іншими людьми, полягає в тому, що Трамп дуже не хоче, щоб на початку свого президентства сталася катастрофа подібного масштабу, яка сталася в Афганістані.
And one of the points that Rubio made in discussion with me, and I've heard him make with other people, is that Trump does not want to have an Afghan-type disaster occurring at the beginning of his presidency, so that you look at the impact that that had on Biden's reputation as president, it was very, very damaging.
Якщо ви подивитеся на вплив, який це мало на репутацію Байдена як президента, то можна сказати, що це виявилося дуже, дуже шкідливим для його іміджу і політичного становища.
So I am of the view that there isn't yet a clear policy line, which is encouraging in a way, because it may mean that Trump's previously expressed view has been modified and changed.
Тому я дотримуюся думки, що загалом ще немає чіткої політичної лінії, що в певному сенсі підбадьорює. Бо це може означати, що раніше висловлена позиція Трампа змінилася або зазнала корекції.
I think the other leader who met Trump and probably argued with him very logically and strongly about the danger of making concessions to Russia was when the Finnish Prime Minister Alex Stubb went to the States and, of course, had the advantage he's a very good golfer, <laughs> playing golf with Trump.
Я думаю, що ще одним лідером, який зустрічався з Трампом і, ймовірно, дуже логічно та рішуче висловлював свої заперечення щодо небезпеки поступок Росії, був прем'єр-міністр Фінляндії Олександр Стубб. Він відвідав Сполучені Штати і, безумовно, мав певну перевагу, адже він є дуже вправним гравцем у гольф, що дало йому можливість пограти з Трампом на полі.
And that conversation was widely reported.
Трамп і ця розмова отримали широке висвітлення в медіа, тому я маю на увазі те, що на даний момент вважаю цікавим, а саме те, що Трамп ще не пішов на поступки Путіну, незважаючи на те, що обговорення цієї теми триває вже досить довго.
So, I mean, what I find interesting at the moment is that Trump has not moved to yet to make concessions to Putin yet.
Справді, були дискусії, які вказують на те, що він міг би це зробити, але цього ще не сталося.
Okay, there have been discussions which indicate that he might. They haven't actually happened.
І я впевнений, що ця дискусія триває.
And I'm sure there is this debate going on. And if Putin shows no willingness at all, which is the case at the moment, to accept a ceasefire or to compromise at all on his war objectives for Ukraine, they're completely unmodified, then the likelihood is that Trump does have to toughen his stance and toughen his position.
Адже Путін взагалі не виявляє жодної готовності, як це і є зараз, погодитися на перемир'я чи хоча б частково поступитися у своїх військових цілях щодо України, які залишаються незмінними. Тоді, відповідно, Трампу доведеться зайняти жорсткішу позицію і посилити свою риторику.
Also, he has been threatening sanctions, secondary tariffs against Russia.
Також він погрожує Росії тарифами, вторинними санкціями.
However, it seems only also that he is providing Vladimir Putin with lots of time.
Однак схоже також, що він надає Володимиру Путіну багато часу.
He is not setting any kind of quick deadline for this.
Він не встановлює для цього якихось швидких дедлайнів.
What is the reason why Trump is so having so friendly stance with Putin and giving him a lot of time for this decision on a full ceasefire?
У чому причина того, що Трамп займає таку дружню позицію щодо Путіна і дає йому багато часу на прийняття цього рішення про повне припинення вогню?
Well, in a way, I think I've argued that an early ceasefire is not to Ukraine's <laughs> advantage.
У певному сенсі, як я стверджував, раннє припинення вогню не на користь України.
So, but look, Trump has done, he's done an awful lot quickly.
Але предметно, ви знаєте, Трамп за короткий час зробив дуже багато.
A lot of it's been done spontaneously without, it's difficult to detect where there's a plan, where there's a strategy.
І багато з цього було зроблено спонтанно, без докладного вивчення, тому, знаєте, важко зрозуміти, де є план, де є стратегія.
And at the moment, there's huge preoccupation, as you're well aware, with the tariff issue and the relationship with China and the modification of that and the chops and the changes, the negotiations.
І на даний момент, як ви добре знаєте, є величезна стурбованість тарифним питанням і відносинами з Китаєм, і їх модифікаціями, а також відмінами і змінами та переговорами.
My experience, which is quite extensive of dealing with the US government, is that
Мій досвід, а він доволі значний у взаємодії з урядом США, підказує, одна криза за раз. А тривала криза, пов'язана з тарифами, це приблизно стільки, скільки будь-яка адміністрація здатна витримати.
one crisis at a time, and you've got an ongoing crisis over tariffs is about as much as any administration can deal with.
Я думаю, що в певному сенсі, як я вже сказав, перевага України полягає в тому, що немає поспішної угоди, тому що Росія, як зазначено в моїй статті, перебуває в вразливому становищі.
I think, in a way, as I've said already, it's Ukraine's advantage that there isn't a hasty deal, because Russia, in my book, is in a vulnerable situation, and we need to help Ukraine to hold the line.
І нам потрібно допомогти Україні тримати оборону. Я маю на увазі ціну цього конфлікту для Росії, і дивлячись на статистику за останній місяць, можна помітити, що військове просування Росії значно сповільнилося, що є важливим індикатором у цьому контексті.
I mean, the cost in this conflict in Russia, I was looking up the statistics. In the last month, Russia's advance militarily has slowed. The losses on the battlefield for them are over 40,000 casualties and deaths, and over 5,000 pieces of military equipment, hardware.
Втрати на полі бою для них становлять понад 40 тисяч поранених і загиблих, понад 5 тисяч одиниць військової техніки за невеликий час.
I mean, this is huge.
Це має величезне значення.
And Ukraine is basically being very successful, not necessarily at holding territory all along the line, but in wearing down the Russian military effort.
І Україна в основному дуже успішна, не обов'язково в утриманні території на всій лінії, а в тому, щоб виснажити російські військові сили. І ще один важливий момент, який потрібно враховувати, це те, який вплив матиме подальша мобілізація з російського боку в політичному контексті всередині Росії, особливо з огляду на те, що народ, який раніше чинив тиск на російське керівництво під час війни в Афганістані, може знову проявити своє невдоволення.
And the other point which is important to consider is what impact a further mobilization from the Russian side will have politically in Russia. Bear in mind that the people who pressurized the Russian leadership during the war in Afghanistan, the Russian mothers, and are a potent political force in Russia, if the cost becomes unacceptably high.
Російські матері, які є потужною політичною силою в Росії, можуть зіграти вирішальну роль, якщо ціна війни стане для них неприйнятно високою, і це буде великий фактор у визначенні майбутнього розвитку подій.
And the recruitment now, which has been in the sort of non-Russian parts of Russia, in the rural areas where families are being paid a lot of money to bring in more soldiers.
А нинішній набір, який відбувається здебільшого в неросійських регіонах Росії, у сільській місцевості, де родинам платять великі гроші за те, щоб залучити більше солдатів. І вони вже доходять до того, що доведеться проводити набір у російських міських районах.
We're reaching the point where it's going to have to recruit in Russian urban areas. And this politically will have a huge impact in Russia, in my view.
І це політично матиме величезний вплив на Росію, на мій погляд.
You just mentioned about Russia's mobilization.
Ви згадали про мобілізацію в Росії.
Vladimir Putin has just called up another 160,000 young men as in a conscription campaign.
Володимир Путін щойно призвав ще 160 тисяч молодих людей на військову службу. Він заявив, що вони не воюватимуть у війні проти України.
He said that they will not fight in the war against Ukraine.
Однак, якщо він вирішить продовжувати війну проти України, якщо він відхилить пропозицію про припинення вогню.
However, if he decides to continue war against Ukraine, if he rejects ceasefire proposal, do you think that he will be forced to conduct another round of full-scale mobilization?
Чи вважаєте ви, що він буде змушений провести черговий раунд повномасштабної мобілізації?
Well, absolutely, because,
Абсолютно.
Тому що втрати на полі бою, кількість загиблих, які вже досягли катастрофічного рівня,
battlefield casualties, the fatalities have been at catastrophic levels. So
змушують Росію шукати шляхи для поповнення своїх військових ресурсів, що включає також живу силу.
these military resources, these human resources have to be replaced. And, you know, because of the controversial nature in Russia of mobilization, and particularly in urban areas closer to Moscow, this becomes more and more problematic politically.
Однак через суперечливий характер мобілізації, особливо в містах, розташованих ближче до Москви, це питання стає все більш складним і проблематичним з політичної точки зору. І, звичайно ж, багато хто з російської еліти.
And of course, a lot of the Russian elite, a lot of these young people who might risk being called up, <laughs> large numbers have left the country.
Багато цих молодих людей, які ризикують бути призваними, велика кількість з них покинула країну.
They've got places like Georgia, where it's relatively easy to get into those countries.
Вони поїхали в такі місця, як Грузія, в ті країни, куди дуже легко потрапити.
They have left, and there's no question that this is another stress factor operating on the Russian nation as a whole.
Вони виїхали, і це факт. Що є ще одним великим стресовим фактором, який сильно впливає, можна сказати, на всю російську націю в цілому.
And these stresses now are really beginning to bite and to count and to make a difference.
І ці стресові фактори зараз дійсно починають серйозно змінювати ситуацію, впливаючи на розвиток подій.
I know it's really difficult to have the full information about the Vladimir Putin's inner circle, but do you expect this stress also to rise among Russian generals, security services officials, and Kremlin officials?
Я знаю, що дуже важко мати повну інформацію про найближче оточення Володимира Путіна. Але чи очікуєте ви, що цей стрес зросте і серед російських генералів, і серед чиновників спецслужб, і серед чиновників Кремля?
Do you think that the security and military groups around Vladimir Putin are in the support, would like to support ceasefire or would like to continue the war?
Чи вважаєте ви, що силові та військові угруповання навколо Володимира Путіна хотіли б підтримати припинення вогню або, навпаки, хотіли б продовжувати війну?
Well, that's a difficult question to answer because, frankly, we don't know.
На це питання важко відповісти. Тому що, чесно кажучи, ми не знаємо. Але якщо ми трохи пофантазуємо, а це просто припущення,
If we sort of speculate, and it is speculation, there must be people around Putin, particularly amongst the military leadership, who are very, very concerned about the cost of this war and the inability of the Russian military, with all of its vast resources and its vast numbers, to defeat the Ukrainian military.
то, напевно, є люди навколо Путіна, особливо серед військового керівництва, які дуже-дуже стурбовані ціною цієї війни і нездатністю російської армії з усіма її величезними ресурсами та величезною кількістю всього перемогти українську армію.
That's clearly not going to happen.
Цього явно не станеться.
I mean, we're already very close to a situation of stalemate.
Я маю на увазі, що вони вже дуже близькі до патової ситуації.
And our perception of what was the Russian military, or going back further, the Red Army, has been changed totally by this conflict.
І наше уявлення про те, чим була російська армія, а ще раніше Червона армія, було повністю змінене цією війною.
You know, it hasn't been able to achieve what many people would have thought for that military capability, a pretty straightforward objective.
Знаєте, їй не вдалося досягти того, що багато хто міг би очікувати від такої військової спроможності, такого досить простого завдання. Вони зазнали поразки.
It's
Let's look at the coalition of the willing.
Розглянемо також коаліцію охочих.
British Prime Minister Keir Starmer, French President Emmanuel Macron, and other European leaders are working to conduct this mission in Ukraine after full ceasefire.
Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон та інші європейські лідери працюють над проведенням цієї місії в Україні після повного припинення вогню.
What is your personal opinion about this concept and this plan about the coalition of the willing?
Яка ваша особиста думка про цю концепцію і цей план про коаліцію охочих? У мене є серйозні застереження.
Well, I have serious reservations. I don't really understand what the thinking is behind this, because the frontier between Russian and Ukrainian forces is so long.
Я не дуже розумію, що за цим стоїть. Тому що фронт між російськими та українськими військами дуже довгий.
Are we talking about military units which would police that frontier?
Ми говоримо про військові підрозділи, які б патрулювали цей рубіж.
I'm talking to my own military contacts.
Я маю на увазі, розмовляючи з моїми власними військовими контактами.
One is speculating that you would need a force of 200,000.
Один з них припускає, що потрібна сила в 200 тисяч осіб.
I mean, it's a huge measure, a huge business.
Я маю на увазі, що це величезна кількість, величезна справа.
So what is the coalition of the willing willing to continue supporting and backing Ukraine in this conflict?
То що ж таке коаліція охочих, які збираються продовжувати допомагати та підтримувати Україну в цьому конфлікті? Я не уявляю, яким було б розгортання на місцях.
I can't see what a on-the-ground deployment would be. And the Russians, of course, would be very, very reluctant to see NATO troops policing the line of conflict or between the two armies.
І росіяни, звичайно, аж ніяк не захочуть, щоб війська НАТО розмістили на лінії конфлікту. Або між двома арміями. Тому я думаю, що якщо хтось намагається робити припущення і думати про те, що може бути практично здійснено,
So I think if one is trying to sort of speculate and think about what might be practical, I think that the more likely possibility would be air cover provided as a security guarantee for Ukraine.
то я вважаю, що більш ймовірною можливістю було б забезпечення прикриття з повітря, але лише за умови надання конкретних гарантій безпеки для України. Це може бути здійснено.
That might possibly, but even that is difficult to imagine because of, you know, it would be, would it be a NATO engagement?
Але навіть це важко уявити, тому що, знаєте, треба розуміти, чи було б це взаємодією з НАТО.
Would it be, as it were, individual countries working not under NATO command?
Чи це будуть, так би мовити, окремі країни, які працюють не під командуванням НАТО. На мою думку, союзники можуть взяти на себе завдання закриття неба над Україною, що без сумніву стало б величезною гарантією безпеки для країни і мало б надзвичайно важливе стратегічне значення.
So, in my view, the only possible alternative might be some sort of air cover, which of course would be a huge security guarantee and very important. But <clears throat> beyond that, I'm not part of these discussions, and it's I think very difficult to imagine exactly what they amount to.
Але, крім цього, я не є безпосереднім учасником цих дискусій, і, на мою думку, надзвичайно складно точно уявити, що саме вони можуть означати і до чого все це може призвести.
I think we have a NATO summit <clears throat> coming up in The Hague in June, and I think maybe after the NATO summit, it will be easier to have a picture of what's being planned.
Знаєте, у нас запланований важливий саміт НАТО в Гаазі в червні, і, на мою думку, після цього саміту буде значно легше зрозуміти, які плани та стратегії будуть обговорюватися і що насправді планується на майбутнє.
And my last final question, do you expect, can you imagine such air cover over Ukraine without full ceasefire?
І моє останнє і швидке запитання. Чи можете ви уявити таке прикриття неба над Україною без повного припинення вогню?
Це було б неможливо без припинення вогню.
It wouldn't be possible without a ceasefire. I mean, that would be, as it were, a security guarantee following a ceasefire.
Це буде, так би мовити, гарантією безпеки після припинення вогню.
And I think then this raises the whole issue.
І я думаю, що це піднімає ціле питання.
And I mean, I think at the moment, being pragmatic, being realistic, NATO membership for Ukraine is a very long way away.
Я маю на увазі, що на даний момент з прагматичної, реалістичної точки зору членство України в НАТО є дуже далеким. Дякую вам, пане Дірлав, за ваш час і за вашу підтримку України.
Thank you, Sir Dearlove, for your time, for your support for Ukraine. Glory.
Слава Україні!
Well, I think it's really important that the West and Europe in particular continues to support Ukraine in every way possible.
Я закликаю Захід і Європу продовжувати підтримувати Україну всіма можливими способами. І я дуже пишаюся тим, що Велика Британія зробила для підтримки українських військових зусиль.
And I'm very proud of what the UK has done to support Ukrainian military effort.
Дякую.
Thank you.